Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі вже восьме вересня і ну, це вже числа крайнього сроку висадки посадкового матеріалу шафрану. Ну чому крайнього? Тому що вже цибулини, які і знаходяться в землі, вже починають проростати. В минулому відео я показував. От, і ті цибулини, які вже викопані були, от на початку літа, теж вони там в ящиках, мішках вже починають проростати. І це сигнал для того, щоб вже терміново, ну як терміново, ну день, два, три, і вже висаджувати їх в землю, щоб вони вже були в землі. От і ті росточки вже у вас, бо вони з кожним днем збільшуються, щоб ви не поламали їх, от, щоб не виснажили цибулинку. От і вже пора їм в землю. От, е, з'явилась у мене діляночка землі, от, невеличка. От, е, і користуючись нагодою, хочу ж е, наглядно показати, як можна е, самому, без застосування техніки, висаджувати п'ятдесят-сто кілограм цибулин. Ну, я покажу на прикладі там трьох кілограм, трьох-п'яти кілограм. Ну, це означає, що значить, ну, там трошки більше часу і можна висадити і п'ятдесят, і сто кілограм, і двісті кілограм самому, повторюю, без за допомоги е, техніки. Ну, а які ж знаряддя праці я буду використовувати, як це все я буду робити, я вам зараз і покажу. Отож, дивимось. Так, друзі, ну от цибулинки, які я буду сьогодні висаджувати. От в цьому пакеті знаходиться три кілограми великих цибулин, цибулин від двадцяти грам. От покажу вам їх поближче. От, дивіться. Ну, от бачите, вже почали проростати, і росток доволі таки вже, доволі таки вже великий. Бачите, вже квітковий. Тому треба їх висаджувати, бо він буде збільшуватися з кожним днем. От, і ще може зацвісти у вас. От так от без землі. Якщо ви так цибулину залишите, от просто у себе на столі, вона зацвіте у вас, але не пустить коріння і тому не розмножиться. От, і просто, ну, квітку дасть, але не дасть е, е, розмноження, тобто не зможете ви на слідуючий рік насолодитися знову квітками, бо ця цибулина стара пропаде, але вона зацвіте. От, ну і бачите, такі от вже пускає е, такі бокові, от, це будуть кущики, ну а це, квіт, це квіткова, е, квітковий росток. От, ну, от покажу ближче вам. От тут от три кілограма, порахую, скільки ж це штук там вийшло. Ну, приблизно я можу сказати, три кілограма поділити на двадцять грам, та й буде у вас кількість цибулин. Ну, але я вже наглядно порахую вам. От, і Розкажу і покажу. Ну, ще хочу посадити, ну, крім е, крупних цибулин, які вже почали проростати, покажу, як же ж ну, садити і дрібні цибулини. Бо крім е, таких, це фракція, скажу вам, зет одинадцять. От цибулин, це крупна вважається фракція від двадцяти грам. От ця цибулина здатна дати дві квітки, не менше двох квіток, от в перший же рік. От, ну і добре розмножиться, там дасть десять і більше цибулин на розмноження на слідуючий рік. Ну, а є ще ж і дрібні цибулини. От, вони завжди є, тому цибулина е, розмножується е, на слідуючий рік, е, дає е, до десяти цибулин, як я вже сказав. От дві-три цибулини будуть такі, такого ж розміру, приблизно, як і сама цибулина, та, що пропаде. От, і інші цибулини будуть різного розміру. От, будуть отакі, от бачите, ну це все цибулини до п'яти грам. Вони е, не зацвітуть в цьому році, але доростуть до потрібного розміру і зацвітуть там через рік. Ну, оця через рік. Е, на слідуючий рік вона збільшиться в два рази. От, якщо тут приблизно грама три в ній, то вона буде шість грам. От, відповідно, вона вже зацвіте. От, ну, оця цибулинка, бачите, от, е, я ж казав, різні цибулинки є, коли розмножується цибулина. І от бачите, така як горошинка. Ну, тут навіть грама немає. Але вона збільшиться раза в три на слідуючий рік. І буде грама три або чотири на слідуючий рік. Але буде все-таки менше п'яти грам. І не зацвіте, відповідно. Але зацвіте на, ну, через, ну, відповідно, через два роки. От вона зацвіте. Якщо в цьому році посадите, на слідуючий рік не зацвіте, а через рік вона вже буде здатна дати квітку. От, ну, тут от, я там я казав, три кілограми у мене е, великих, тут два кілограми. Ну, от п'ять кілограм, подивимося, за який час я висаджу на цій діляночці. Ну, е, працювати я буду, е, значить так. Е, дивіться, е, ну, як я в минулих відео, в своїх попередніх відео я показував, як же ж е, е, робити рівчак, якої глибини. Ну, повторюю, що е, рівчак, якщо ви вручну це робите, то я рекомендую робити е, не лунки, а рівчак. Це вийде швидше, от, і ну, продуктивніше будете працювати. Рівчак можна робити підгортачем для картоплі. От. Зупинилось у мене щось відео, але продовжуємо. От, як я казав, рівчак можна робити підгортачем для картоплі. Ну, це я робив і показував на попередніх відео, але можна робити сапою, от, або такою мотикою. От, дивіться, у мене от є, ну, на сьогоднішній день в мене немає підгортача для картоплі, але є отака от мотика. От бачите, і нею я прекрасно зробив, дивіться, отак от, отакий от рівчак глибиною, глибиною п'ятнадцять сантиметрів.
От, от такий от рівчачок прекрасний. Ну, от бачите, так от він вздовж от тягнеться. От, е, ну, може не за один раз, е, перший раз протягнув, потім підчистив. От, і от такий от рівчачок я зробив. Е, на дно рівчака можна покласти перегною. Я теж я гумуса поклав, ну, був у мене там купа е, перегнившого е, компосту. От, там, і я на дно посипав трошки. От, е, чому я не роблю зразу всі рівчаки? Дивіться, перший рівчак я зробив. Тепер я в нього розкладу поштучно на відстані п'ятнадцять сантиметрів цибулина від цибулини, от від краю до кінця. І потім буду робити другий рівчак, щоб, ну, оскільки він буде п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від першого рівчака, то другий рівчак частково засипе от нам перший рівчак, і в другий рівчак вже чистенький, от ми вже розкладемо слідучу партію цибулин. От. І так послідовно, рівчак за рівчаком. От, ну, якщо ви будете зразу всі робити, то вони будуть частково засипатись, от, і потім ходить будете по них, вони будуть засипатись. Так ви один рівчак зробили, розклали цибулини, потім слідуючий рівчак розклали, і потім вже в кінці загребете грабельками, буде у вас рівненька от, діляночка закладена на декілька років шафрану. Ну що ж, зараз розкладу цибулинки і далі вам покажу послідовно все, як є. Дивимось. Так, і ще не сказав. Дивіться, тут от я приготував у відрі е, розчин стимулятора росту. От, ну, його можна застосовувати будь-який. Там і корнівін, там і якісь там біо, там добавки там всякі. От, для е, кращого укорінення там, і для стимуляції росту рослини. От будь-який. От я розвів його, от, бачите, на цьому відрі. І хочу замочити в ньому цибулини. От, ну, е, в кого немає, або ну, хто не може, чи, ну, я не знаю. Е, по можливості, е, можна нічого не робити. Просто цибулини розкласти от, в сиру землю, от, або навіть в суху землю, нічого страшного. От, е, достатньо там якийсь один дощик. От, ну, вже якщо зовсім суха земля, то бажано, да, звичайно, полити. От, перед цвітінням бажано цибулини хоча б один раз полити. От, ну, а я, відповідно, от, е, замочу їх у цьому розчині, якраз перевірю його роботу. І для порівняння, е, один рядок залишу не замоченим, просто сухі цибулини розкладу, от без цього стимулятора, і перевірю, чи як він діє, от є е, різниця чи нема. От, ну і що, продовжуємо нашу посадку шафрану.
Ну от, друзі, розклав я цибулинки. От всі на цей рівчачок, бачите, так до краю. <clears throat> Е, значить, е, в мене сюди влізло вісімдесят одна цибулинка. От. От, три, ну, е, а зараз я ж покажу. На п'ятнадцять сантиметрів одна від одної. От зараз рулеточку. О, дивіться. Е, бачите? Е, так, дивіться, тут ще багато хто помилку допускає. Не від п'ятнадцяти сантиметрів, не від цибулини, від цибулини. Дивіться, бачите, тут менше. А центр цибулини, центр цибулини від центра цибулини п'ятнадцять сантиметрів. Ну, плюс-мінус там сантиметр два такої ролі не важливої не грає. Це ж тут не, не фундамент якийсь, який там порушиться. От, тому от, ну, от така от методика. Бачите, п'ятнадцять сантиметрів, цибулинка від цибулинки. От, я розклав. От, ну і тепер буду робити слідуючий рівчачок. І, як я казав, він частково засипе цей, і в нього я розкладу слідуючу партію цибулин. Тож, дивимось. Так, ну от, зробив я ще один рівчачок. От, е- і бачите, ну, новий рівчак частково загорнув той, що був. От. Ну і в нього вже в новий рівчачок я вже знову розклав цибулинки. От, е- знову на відстані п'ятнадцять сантиметрів. Ну, от дивіться, значить, покажу. Так, значить, ну, тут, тут у нас, ну, дванадцять, тут, тут у нас, ага, от, тут, тут п'ятнадцять, цибулинка і цибулинки. Ну, точності такої не треба. Так, ну і покажу ж глибину. От бачите, ну, якщо від, від цибулинки, то п'ятнадцять там, ну, плюс-мінус два сантиметри, глибше, мільче. Ну, коли засипеться, земля ще сяде трошки. От, але бачите, ну, садити треба, ну, старатись на п'ятнадцять сантиметрів глибини. Ну, от, дивіться, от від цибулинки до верху майже двадцять. От, ну, коли засипеться, то земля трошки сяде, от, і буде, я думаю, якраз дванадцять, п'ятнадцять сантиметрів глибини. От, ну, а ми продовжимо. Зараз ще е, зроблю От пару рівчаків і посаджу ж е, ті дрібні цибулинки, от, щоб показати вам, як їх садити, які там нюанси. Тож не переключаємо канал, дивимось. Ну от ще один рівчачок зробив от для висадки дрібних цибулин. Ну от вже розклав, зараз покажу вам, як же їх розклав я. Ну дивіться, дрібні цибулинки, якщо ви висаджуєте на дорощування, от, ну, так як вони в цьому році не зацвітуть, ну, тому що вони, бачите, менше, ніж п'ять грам. Ну, хоча, може, деякі процентів п'ять, може, з них ще можуть кинути квітку. От, але не факт. Тому от, дивіться, якщо ви плануєте просто доростити їх до потрібного розміру, потім пересадити, то дивіться, можна їх просто не тикати одна за одною, отам, на п'ятнадцять чи на десять сантиметрів, от так як вони дрібніші. Просто можна так от посипати їх такою ленточкою. От бачите, от я посипав. От, ну, може і густенько, от, але на дорощування це згодиться. Така от е, тактика, скажімо так, технологія от, е, буде мати місце, от, щоб зекономити час і, ну, це по одній тих. Але якщо ви м, плануєте, що просто зекономити кошти, от, і хочете висадити собі ділянку шафрану е, дрібним, е, дрібною цибулею, от, і, звичайно, ну як, ціна та сама, але ділянку ви висадите значно більшу дрібною цибулиною. Тому садіть її, якщо так уже хочете зекономити кошти, садіть одна від одної на п'ятнадцять сантиметрів, дрібну цибулину кожну тикайте. От, і у вас буде через там, рік, через два буде повноцінна ділянка, от так би, як ви посадили б її крупними цибулинами. Ну, ну а так, якщо я от, е, о, мій план просто доростити цю цибулю до більшої, до того, до, до тієї ваги, до тієї, до того розміру, коли вона буде цвісти. От, тому, от, бачите, зробив такий рівчачок. До речі, її можна, дрібну цибулину можна садити, навіть треба садити, я б сказав, міль, ну, щоб рівчак був не такий глибокий, не п'ятнадцять сантиметрів, достатньо десять-дванадцять сантиметрів. От, цибулина дрібніша, і їй буде важче, ну, прорости на глибину п'ятнадцять сантиметрів. Тому її можна садити на десять сантиметрів. От, і все буде нормально. Так, ну тепер ще один рівчак зроблю. От, і висаджу. Так, і до речі, дивіться, там от у мене е, було е, три кілограми, там у тих двох рівчаках, три кілограми крупних цибулин. Кожний рівчак, е, значить, Витратив я по вісімдесят цибулин, вісімдесят одна цибулина в кожний рівчак. От, ну, три кілограма, сто шістдесят цибулин. От вийшло. І цей. Тут у мене було два кілограма дрібних. От, і бачите, кілограм, половину я вже висадив. От з дрібних я от кілограмчик вже посіяв, скажімо так, не потикав, а посіяв цибулини у рівчак. Ну, зроблю ще один і зараз е- грабельками зарівняю і покажу вам, як же виглядає вже діляночка, яка вже готова до того, щоб е- отримати всходи і щоб вже е- цвіли квіти. От, ну, якою вона буде виглядати, е- я думаю, ну, приблизно, ну, хоча б е- років два. От, якщо ви не будете викопувати, то так от вона буде виглядати у вас, як я покажу через хвилин п'ять. Отож, дивимось. Ну от, друзі, посадив я чотири рядка цибулин шафрану. От, от такий от вигляд, бачите, коли я вже грабельками заволочив рівненько. Отак от буде виглядати діляночка. От, на найближчі два роки. <clears throat> Ну тут, бачите, я вже заготовив слідуючий рівчачок. От, буду завтра вже садити в нього. Ну, нагадую, що я посадив два рядка крупної фракції зет одинадцять і два рядка я посадив мілкої фракції, от, менше п'яти грам цибулини на дорощування. От, ну і подивимось. Одну, значить, один рядок я замочив у стимулюючому розчині. Подивимось, дасть воно щось чи ні. От, і тут також дрібні один рядок замочив. От, ну, восьме березня, о, кажу, березня. <laughs> Ой, восьме вересня. От, і бачите, ще не пізно посадити, до речі, шафран. Хто хоче на, в цьому році вже подивитися, як цвіте він, як зібрати вже щось. От, ще трошки є посадкового матеріалу, але він вже проростає, тому я вже садю його активно. От, але ще хто може там кілограм чи пів кілограма, чи там поштучно хочете замовити, будь ласка, якщо встигнете от, за цю недільку, то може ще й отримаєте, вишлю новою поштою. поштою. Все, на цьому все. Коментуйте, ставте запитання, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, буде ще багато цікавого.